Трирічна Поліна відвідує ясельну групу 2 роки. Мама дівчинки Таміла Шикунова розповідає, звістку про закриття дитсадка сприйняла негативно, адже цей заклад розташований найближче до її будинку, доньці, каже, тут комфортно.
Задоволена і вихователями, і розвитком моєї дитини. У мене дитина прийшла додому, вона знає всі кольори. Це на те время, коли ще ніхто її не вчив. Дуже сумно. І в мене, чесно, немає слів, тому що я ходила в цей садочок також. Хочеться, щоб всі разом, всією групою перейшли в інший садочок із вихователями, які були тут, щоб не травмувати дитину, щоб не було такого стресу.
Марія Тищук – вихователька із 24-річним стажем. У молодшій групі доглядає за 13 вихованцями. Каже, важко покидати цей заклад, адже за час роботи він став їй другим домом.
Це дуже погана новина, дуже тяжка. Ми її прийняли для себе болісно, але ми надіємося на краще. Кожна іграшка, кожен меблі – це все нашими руками, спільно з батьками, спонсорами. Тому ми надіємося, що ми в 12-й садочок «Ромашка» перейдемо своєю групою з тими дітками, з якими вони граються, спілкуються, і вихователі, яких вони люблять, поважають і знають.
Зі слів завідувачки дитсадка Тетяни Мельник, щороку кількість дітей, які відвідують заклад, зменшується, а штат персоналу стабільний. Нині у його складі 12 осіб.
Так сталося, що демографічна ситуація впливає на це в нашому місті. Дуже шкода, але ж, чесно кажучи, на 1 вересня у нас не буде наповнюваності в закладі. Тільки ми дізналися про те, що ось буде реорганізація нашого закладу, звичайно, і я, і вихователі, ми з батьками говоримо, пояснюємо цю ситуацію, пояснюємо, чому так трапилося. От і, як уже говорила Маша Петрівна, що пропонуємо разом із вихователями перейти в 12-й садочок.
Аби зекономити гроші міського бюджету, цей заклад вирішили реорганізувати шляхом приєднання до більшого дитсадка номер 12. Він розташований за 2 кілометри від цього освітнього закладу, пояснює начальниця Смілянського управління освіти Тетяна Трушкова. І додає, без роботи нікого не залишать.
Всі працівники працевлаштовані. Спочатку відбулися збори трудового колектива, де ми оголосили всі можливі вакансії, які в нас є в місті, в 12-му садочку. А потім уже індивідуально ми зустрічалися з кожним працівником, і кожний працівник, відповідно, отримав ту посаду, яка рівноцінна, що він займає в даному садочку наразі.
Кожна людина, яка потрапляє під реорганізацію, повинна бути забезпечена роботою. Наш час дуже складний. Профспілкова організація вивчила ту ситуацію, яка трапилася із нашим садочком, із З мікрорайоном, із розташуванням, із тим, що на народжуваність дітей ми не можемо вплинути і заставити батьків возити дітей з центру в цей садочок також ні.
Як додала завідувачка, дитсадок працюватиме до 1 вересня. Потім дітей переведуть до іншого закладу, а нових не набиратимуть.
Коли приміщення залишиться без нас, коли ми вже перейдемо звідси, от, приміщення дуже гарне, територія, ви помітили, дуже красива. І надалі тут планується створити дитячий літній табір. Тобто будівля не буде занедбана.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.